Добрий день, малята! Сьогодні з вами ми пограємо в такий іграшковий магазин. Ви всі маленькі дуже любите гратися. А щоб гратися було цікаво, інтересно, до вас приходять в гості ваші друзі, іграшки. Іграшок буває дуже багато. Різноманітні. І дома, і в дитсадочку, і в різних там ігрових центрах. Всі іграшки, де можна придбати? В магазині. Так? Вам можуть дарувати іграшки, купувати іграшки, можете з кимось мінятися іграшкою, як вам дуже ви з дітками дружите, міняються є дітки з іграшками. Дуже хочу вам, малята, новину вам розказати. Нині в дитсадку у нас магазин відкрився. Враз незвичайний продуктовий, а чарівний іграшковий. Так, іграшки є різноманітні. Є іграшки тільки для дівчаток, є іграшки для хлоп'яток, а є іграшки, які граються з задоволенням і дівчатка, і хлоп'ятка, всі разом. Ось давайте подивимося. В мене на столі в садочку дуже багато іграшок. Які бувають іграшки? Давайте, от у мене ведмедик, сова з совенятком своїм. Як ці іграшки можна назвати? М'якими іграшками, так? Вони м'ягенькі. Ви з ними дуже любите гратися і спати, так? У вас є улюблений ведмедик, чи зайчик, чи вовченятко, чи якась м'якенька іграшка, з якою ви е, любите спати. Завжди мама укладує, ви її обнімаєте, і вам так зручніше спати. Це виготовлені іграшки із хутра. Дівчатка в садочку, да, люблять гратися чим? Ляльками. Ось у мене, я таких посадила декілька ляльок, ляльок, щоб ви бачили. Так? Ляльки бувають різні, великі, маленькі ляльки, розмовляють мальки, малесенькі такі, як бебі Бьорн, ви з ними граєтесь, укладаєте спати, годуєте їх. Різні, різні, різні ляльки. Так, хлопчик. Зараз. Так.
Є хлопчики люблять, ось в мене така кошик такий, різноманітні, я вибрала маленькі, невеликі, люблять гратися з транспортом, так? Є е, іграшки, вони зроблені з пластмаси, ось більше, бачите? У мене така ціла корзинка, ось різні, різні. Це бувають і літачки, і машинки ось такі, бачите? От. Є конструктори ось такі, що можна розбирати його, бачите, ось така машинка, потім складати, ось і виходить машинка. Дуже-дуже багато, різноманітні. Ось, бачите, і такі ось машинки є. О. Ось різні, різні, різні. Більше машинками граються хто? Хлопчики. Ну, дівчатка теж люблять гратися хлопчиками. Для дівчаток от в садочку, да, у вас вдома є що посудки. Ось в мене такі, бачите, набор. В мене ще багато є кастрюльки різні, сковорідки, там, ножі, все-все-все для дівчаток. Ну і хлопчики теж ж граються ними. А ще є у нас в садочку, і у вас, я думаю, є вдома конструктори. Да? Ось в мене, подивіться, отакий конструктор. Ось. Це у дітей улюблений конструктор, такий ромашечка. В нашій групі дуже багато різних-різних конструкторів. І великі є, і маленькі є. Ну, я достала маленький, тому що ось такий, да? О, бачите, ромашечка. Складають різні фігурки з нього. Далі. У вас вдома є ось такі настольні ігри, пазли. Пазли бувають різноманітні, так? І тваринки, і людей, маленькі, великі пазли. Ось. У нас є дуже великі пазли, цілі картини можна викладувати з, з пазлів. О, бачите? Отака, розвиваючі є іграшки, де вивчати, ви вивчаєте і кольори, і геометричні фігури. Ось така в мене, бачите, ігра називається «Мама і малюк». Тут зібрані мами і їхні дитинчата. Ось треба е, їх викласти разом. Ось така гра. Це називається настольні ігри. Ними на столі можна гратися. Ось такі доміно різноманітні. Бачите, викладають фігурки. Ось і такі роблять фігурки. Ну, це я вам трошки показала, да, таких іграшок, які бувають. А тепер давайте подивимося На картині їх дуже-дуже багато, і вони мають різні цілі, для чого вони предназначені. Ось давайте подивимося. Це паровозик, так? Ви бачите, дерев'яна така іграшка. Барабан — це музична іграшка, так? Транспорт іграшка, дзига. Ну, вона така, як музична, вона як її нажмеш, вона і, і, грає. Далі. А це що? Палітра з пензликом. Це вже, ну, більш вона це як е, іграшка розвиваюча, творча іграшка. Ви вчитеся малювати. Ось такі для маленьких, коли ви маленькі були, вас такі садили мами, ви ножками перебирали і каталися, так? Така каталочка. Ось гітара, музична іграшка. Далі, дивіться, це іграшка яка? Бінокль. Хлопчики дуже люблять гратися ним. Так, давайте я вам буду показувати. Ось літак. Теж граються хлопчики. А це для розвитку вашого, да, щоб ви вчились малювати, вам зробили різнокольорові олівці. Бачите, стоять в стаканчику, ось, і чекають вас. Так, це пірамідка. То також розвиваюча іграшка. Так? Ви складуєте, як маленькі були, від більшої до меншої. Так, а це що? Лійка. Для чого треба лійка? Так, це дитячий робочий інструмент, так, поливати квіточки. Ви ж допомагаєте вдома поливати? Я думаю, що так. Так, коли влітку. Так, це телефон. Так, граються діти. Ось давайте подивимося. Це ляльки. Дівчатка люблять ляльками гратися, та й хлопчики люблять. Ось. А це така у нас, бачите, іграшка. От як відкриють садочок, прийдете, ми з вами обов'язково повітряного змія зробимо, також гарного, як тут. І будемо запускати, бігати з ним. Бачите, повітряні змії. Далі. Це іграшка для чого? Це іграшки для пісочниці. Так, вони зроблені з пластмаси, совочки, грабельки, відерце. Ось так. Ось ми вже говорили про ведмедики. От точно такі ж, як у нас ведмедик, бачите? Ось такі ведмедики, машинки, конструктори.
Пластмасові, так? Ну, конструктори бувають різні. І пластмасові, і магнітні, і желізні. Ось, бачите, це зайчик, м'яка іграшка. Ще ось у мене такий гарненький є ведмедик. Бачите, це м'яка іграшка. А це, от я вам казала, розвиваючі ігри, таке якесь лото, так? Кубики ви любите грати, правда? Так. Ну, звичайно, м'ячик. Це теж ви любите грати. Ось. Вітрячок. Це для ігор з повітрям, так, на вулиці бігати. І, звичайно ж, що книжечки. Книжечки різні, такі кольорові, в них казочки, віршики. Для маленьких одні книжечки, для постарших діток вже інші книжечки. Але книжечки треба завжди що читати, так? Спочатку, поки ви маленькі, читають вам мама, підростете, будете читати самі книжечки. Ось такі у нас сьогодні у нас ми поговорили. І іграшки завжди що треба робити? Погралися і поскладали на місце. Іграшки завжди люблять, щоб був порядок. Ось сьогодні ми з вами познайомилися з грою, з, з такими, тема така в нас була дитячі іграшки. Ви знали, що іграшки бувають самі різні, різні, різні. Іграшки треба берегти, за ними треба е, прибирати їх, е, прасувати, коли там е, вимазуються, так? Доглядати за ними. Не можна їх рвати, кидати, берегти їх. І ви хазяєва іграшок, а не ваші мама і тато. Значить, дивіться, щоб в ваших кімнатах завжди був порядок в іграшках. До побачення!